Добрий день. Ми зараз е, у урочище Красношора. Е, сьогодні е, я вирішив зняти тут, е, учора е, пройшла техногенна катастрофа. Е, тут е, зійшла велика кількість ґрунту. Бачимо, як тут дорога. Оце лісова дорога, яка йде вверх. Тут навіть є уверху і дачі людські. І ми зараз знаходимо на цьому місці, де зараз е, зсувні процеси пройшли. Це разом ліс, тут зійшли багато гектарів. Е, я просто не хочу, дивіться, якщо це ми покажемо. Е, недавно ми знімали відео по, про Красну, про історію, розповідали ми про е, музей, але тепер е, дуже е, зійшла велика кількість ґрунту, дорога пошкоджена, і е, це стало на території е, Красної, Дубівська селищна рада. Е, це е, землі е, Мокрянського держлісгоспа. Е, ми зараз постараємося піти поближче. Такі катастрофи в Карпатах зустрічалися більше після паводку дев'яносто восьмого дві тисячі першого року, але на даний час це досить великий зсув зійшов у цьому регіоні. І ми детально подивимося і вам більше розповімо про це явище природи, яке сталося тут у Красношорі. О, дивіться, це які розколи у земній поверхні. Оце все розколи йдуть туди вверх. Ми зараз піднімемося, ґрунт. І навіть чути е, опять шум, значить іде ще рух е, зараз земної поверхні, скільки тут лісу знищено. Е, піднімемося далі і подивимося, е, більш детально опишемо і покажемо е, цю частину, де зайшов зсув. Ну, ми зараз піднялися вище, тут опасна зона, я постараюся це обійти. Дивіться, тут скільки ґрунту, це далеко вверх пішло. Дивіться, тут хлів, залишки хліва, це вся земля пошкоджена, це великі втрати для е, цього регіону. Тут стільки лісу знищено, е, стільки тут і е, землі попорчено. Це, напевно, був чийсь сінокос. От такі сувні процеси в Карпатах бувають, рідкісні роки, але це досить сильна техногенна катастрофа. Е, Наслідки її досить довго треба буде е, міняти, наприклад, тут дорогу, е, якусь другу сторону, чи, бо це досить буде опасний, опасна частина цього регіону. Е, тут не знати, якщо дивитися так, що скільки тут е, мільйонів тонн, е, чи скільки от е, зійшло ґрунту. І який урон нанесений це і лісовому фондові, і е, природі, і навколишньому середовищу, і людям, які нанесені втрати. Ну, це чути зараз, ми зараз знаходимося тут, і чути е, тут, як тріскає земля, продовжується. Ми постараємося це обійти. Там вверху ще є якісь садиби, ну, але дійсно це загроза і дорозі, і навколишньому середовищу. Е, це е, досить давно у цих, в цьому регіоні не було таких, такого техногенної такої катастрофи, як зараз оце йде. Дивіться, розливи звідси, річка розливається, земля, земля рухається, чути потріскування. Я думаю, що це ще будуть якісь далі зміни. Чим воно було викликано, чи це якимось е, процесами, ну не було таких дощів сильних, як було в дев'яносто восьмому році, дві тисячі першого року, що дощі дуже падали. Е, яка причина, яка природна сила зрусила, зрушила цю частину величезного е, масиву ґрунту, е, опустила вниз, потріскалося. Це е, дуже цікаво. Цікаво, я думаю, що тут будуть експерти, зараз приїдуть тут е, і займаються цим питанням і Мокрянський держлісгосп, директор. Е, я думаю, що це вже обслідували, є е, висновки якісь попередні, а детальні буде вже висновки зроблені е, через деякий відповідний період.
Ну, зараз, відповідно, створена комісія при Тячівській адміністрації. Зараз служби відповідні, прикордонна служба прибули тут на місце. Зараз дроном обстежують цю територію, аби охватити і аби знати, які будуть наслідки далі. Того, що я був вверху там, то рух продовжується ґрунту, чути тріски, можливо, це піде. Зараз ми бачимо, тут знаходиться директор Мокрянського держлісгоспа Кубинець Микола Дмитрович, тут Ферима, лісничий, заступник голови Тячівської адміністрації Вадим Носа. Іде зараз обстеження і буде зроблено висновки. Прикордонна служба з дроном, обстеження йде, висновки зроблені по цьому регіону. Чи буде продовжуватися це зсувні процеси, чим аби не було далі, як у дев'яносто восьмому дві тисячі першому році у Лопуховому, наприклад, у у Вільхівцях, у Вільхівських лазах, а там е, потрібно було людей виселяти, або у вісімдесят першому році було підклеше, коли зсув ґрунту, то навіть перекладали відповідно вузьку колійку.
І тоді, кажіть, які отак направляти, чи, чи отак вона летить? Отак, да? Отак. Хорошо. А, де, за- записати місце.
Зараз іде обстеження, іде вивчення даного процесу, іде робоча нарада на місці, вивчається питання, аби після того зробити відповідні висновки і проводити якусь відповідну роботу.
А, вона так і виходить, тисяча шістдесят п'ять, да. Да, да, все, тисяча шістдесят п'ять, все, плюс, ідемо. І воно йде на мінус, і потім ми просто це мінуснемо. Ну, дійде, мабуть, до, до двохсот десь метрів чи щось таке.
Ну так би треба от десь сюди, воно так іде сюди, да?
Да, да. Да, от, по- от бачите, центр екрану.
Ага. Ага. А тепер мало вправо бере.
Просто ми, і- ну, е, вам треба, е, як вона по прямій займає, чи як вона отак от займає?
Ні, по прямій, та там плюс-мінус, воно і так буде міняти кожен день свої координати.
По прямій, а то плюс-мінус. А, а, ну да, да.
Зараз, відповідно, йде загорожа річки. Річка змінила напрям, бачимо, у різні сторони тут йде, йде затоплення е, ділянки, сінокоса, чи це частна земельна ділянка. Бачимо, вже нанесені урони. Ось, е, проходити по цій дорозі, займатися е, якимось вивозом, то е, опасно. Напевно, будуть якісь рішення, буде направлена відповідна техніка, аби продовжувати, бо, напевно, тут є йде якась відповідна робота у Мокрянському лісгоспі і в Мокря... у цьому Красношурському лісництві.
Звідси міряти це.
От дороги, ми тепер дорогу сюди взад.
А, а, зачекай, ну так, я вже, я вже Да, да, я трохи попутав.
Ми бачимо, оце, оце все сувний процес за, при обстеженні дроном близько дев'ятсот метрів.
А то есть дрон знаходиться отам. Ну да, його не видно.
Він має по висоті і ширині двісті метрів. Бачимо, що це велика площа зайнята цим сувом, він продовжує рухатися.
Так, це з, а з цього боку що у нас?
Я так розумію. Якщо ми сьогодні подивимося, завтра буде зміни вже рельєфу.
Тут немає нічого, ні?
Це, я думаю, що ще буде це вивчати далі, можливо, якщо будуть зміни.
Хорошо, да, я, я зрозумів. Ми знаходимося там.
Да, да, да. Нам треба просто от той, от цього, от, от цієї сторони, от цього до, до дороги, де, де, де тут стоїмо, де.
А до, до дороги чи. Де дороги? Хорошо, добре. Хай сто дев'яносто п'ять приблизно. Ну. сто дев'яносто.
Ми бачимо русло річки, як змінилося. Тут практично вода, вона зараз повернулася, але вона затопила ту частину. І це після паводка. Ну, ще раз вам покажу, які тут сколи, які тут глибокі, глибока частина, відповідно. І сюди бачимо, то все нанесено величезний урон природі, но і цьому масиву лісовому. Ліс приблизно має шістдесят-сімдесят років. Оце туди всі, оце все з ґрунтом разом, з лісом, з усім зайшло. Добрий день.
Продовжується обстеження, визначення точного місця знаходження. Далі вже вирахована площа приблизно буде, розрахунки. Я думаю, що районна комісія визначить збитки, які нанесені Мокрянському держлісгоспу. Цьому масиву тут і люди щось построїли. Це вже цікаво. Серйозні комісія, серйозні люди вивчаються питання дане, аби далі зробити відповідні висновки. Якщо вчора по спостереженнях оця частина русла, вона практично була ще частина відкрита, то якщо подивитися туди, то це вже повністю вже перекрилося русло. Вода далася в ту сторону. Бачимо, що е, рух землі продовжується рухати і змінювати е, рельєф цього. І це буде вивчати довгий період. Тут ще є господарська діяльність, і Мокрянського лісгоспа, це і заготівля дров, дров, і тут є і рибники і так далі. Оце треба рішати питання е, дорогу, бо ж не буде паралізований е, це лісництво і Мокрянський держлісгосп. Зима, е, кінець січня, дуже красива пора року.
Я думаю, що можна май, май вище, щоб краще картинка була.
Е, був сніг вчора, е, і дуже красива е, природа у Карпатах. Ну, і такі е, рухи в природі, які відбуваються зараз, вони не бажані, бо вони наносять урон і діяльності, життєдіяльності цього регіону, і лісгоспа, і лісництва. І треба буде вирішувати питання, як це чим швидше ліквідувати. Ну, але це буде затримка того, що рух ґрунту продовжується.
А, бачите, що тут називається?
Ну, і на завершення нашого подорожі на сувні процеси бачимо, який ґрунт, високо піднімати не можна, того що бачимо, що це висота, ще раз повторюю, дев'ятсот метрів туди із-під гори урвалося, і ширина двісті п'ятдесят метрів. Бачимо тут до річки, змінили ручку, русло річки, і фактично зараз сюди ні грузовий транспорт, ні легковий ніякий тут рухатися не може. І це паралізувало і роботу Мокрянського держлісгоспу. І при розмові з директором лісгоспу він сказав, що чимся стабілізує ця частина, Мокрянський держлісгосп буде пробувати ліквідовувати ці наслідки, підсипати дорогу і пропускати, аби дати роботу людям, забезпечення дровами, тому що зима ще не закінчилася, людям треба жити, аби головне зробити дорогу. Бо тут є і господарські будівлі, тут бачимо, тут урон і той частині нанесено, змінено русло, і змінювати дорогу там теж також бачимо, що це все змінити дорогу неможливо. Лише чекати, коли все стабілізує, засипати і робити дорогу туди вверх. Мокрянський держлісгосп і лісництво готові лише при стабілізації, того що аби не було. От комісія працює, бачимо, що робота кипить, влада зробила оперативно, і е, Мокрянський держлісгосп, і адміністрація, і служби відповідні е, займаються цим питанням вивчення поки що, а далі будуть якісь прийматися відповідні міри, аби ліквідувати наслідки цього техногенної цієї катастрофи. Ще раз вам показую, оце ця дорога, де я стою, вона десь була тут, і на п'ятнадцять метрів, на п'ятнадцять метрів вона зру... От, от я стою на дорозі. От бачимо, що ну, е, метрів п'ятнадцять, е, вона, може двадцять, змінила і стовпи, і лінії електропередач. Бачимо, що воно все змінилося. І е, зараз е, отака зміна в природі відбулася. Е, печально, <laughs> будемо казати, але е, головне, щоб е, стабілізувалася ситуація і можна було працювати і жити в цьому регіоні. Дякую за увагу. Ще я покажу вам, це є Краснянська ГЕС. Звідси починається забор води і йде вниз, і дає Краснянська ГЕС, дає електроенергію у цей важкий такий час. Бачимо тут, звідси трубами, отак загорода відповідно, і відповідно зараз іде. Вона теж, частина її, це під загрозою, бо якщо буде замулення, а це бачимо, що йде замулення, можливо, воно буде також е, наносити і е, якісь відповідні зміни по роботі цієї ГЕС.